Друзі, вітаю вас на ігровому дні GOLD Business League Асоціації футзалу міста Львова. Господарів це сьогодні Скала Вільховець. Вони в блакитній формі. Зараз удар першого парку Лещишин за бокової. Кидає прохід. Небезпечно. Зараз стійка. Аби відкривати рахунок у цій зустрічі. Ну, я думаю, голи точно будуть. Зараз дуже небезпечно. Вийти в атаку через пас. Була обрізка і відповідь від Скали. Є удар. Між сезон GOLD Business League 23-24. Тиждень тому. Зараз момент, яка помилка, і виходить вперед меблевий парк. Скористались неуважністю суперника. Четверта позиція у них, ну але лише одна гра на одну гру менше, ніж у інших. Попереду чекає колективи. Зараз момент у Скали. Перехоплення і може бути небезпечно. 3 в 2. Вихід фактично. Скала, момент. Новий м'яч і можна продовжувати нашу гру. Тут без порушення зіграно, продовжується атака. Тут свисток і буде жовта картка навіть. Зараз момент небезпечний у Скали. Зараз може бути небезпечно. Пробивав. Тут помилка. І виходить. Три. Порушення правил у першому таймі у Скали. А зараз який гарний. З м'ячем Скала. І зараз вдається їм пройти. І є гол. 1-1. Зрівнює рахунок Скала Вільховець. Олег Іванишин також два голи має у двох стартових поєдинках. Скала в атаці, удар. Але Лещишин сам пробиває і дуже небезпечно атаку. Йдуть зелені. Є удар. Подача на дальню стійку. Просто в руки. І зараз дуже непогана комбінація від меблевого парку. Комбінація від меблевого парку. М'яч залишається у них. Простріл на виході. Друзі, гастропаб та і риба від мережі магазинів Крамер ЛТД. Це генеральний поле було. Розіграли цей стандарт гравці меблевого парку. Удар на місці. Гравець Лищишин, зараз передача від нього. Є удар заблокований, ще один удар і залітає м'яч у ворота Скали. 2-1 попереду. Знову меблевий парк, який пробивав, чи то прострілював. Ну, в протоколі вже це буде зазначено точно. М'яч у Скали. Ну, звісно, зараз будуть атакувати блакитні на свої моменти в контратаках гравці меблевого парку. Удар повз ворот. Зараз непогана атака, можна забивати третій удар. Зараз момент у Скали, але ніхто. Зараз можна спробувати і в 5 гравців на чужу частину поля вийти. Удар. Скала в атаці. Удар! Ходити на ударну позицію, пробивати. Це останній шанс. 4. І звучить сирена. М'яч повз ворота пролітає. У нас перемога дуже напружена меблевого парку з рахунком 2-1.